Ми постійно стикаємось із соціальними та культурними викликами. Хтось роздратований недоліками інфраструктури, когось дискримінують через зовнішній вигляд, а хтось вже не очікує знайти роботу. Чи здатні ми щось вдіяти, окрім як дорікати байдужості людей і держави? Новий шлях розв'язання старих проблем знайшов соціальний підприємець. Завданням його діяльності є вирішення соціальних і культурних викликів, де отримання прибутку є важливою опорою для стабільного функціонування. Розберемось, як стають соціальними підприємцями. Це Олександра, їй 31 рік. Вона працює менеджером у банку і все частіше замислюється про зміну роботи. Вона витрачає на роботу понад 60 годин, але не відчуває, що робить щось важливе і корисне для людей. Коли батько Олександри після риболовлі виявив шматочки пластику в рибі, вона зрозуміла, що хоче боротися із забрудненням пластиковими пакетами водойм і міста. Оскільки завжди любила щось шити, вона взялась створювати та продавати оригінальні ганчіркові мішечки для продуктів. Так Олександра з однодумцями перестали фінансувати збільшення пластикових пакетів серед сміття. Інший приклад: Максим, пекар зі стажем, який давно мріє відкрити власну пекарню. Останнім поштовхом для здійснення бажання було розуміння, що це місце стало б опорою для його брата з ментальними вадами. Коли Максим взявся за справу, то відчув суспільну підтримку: від когось грошима, від когось порадою, а хтось допомагав як волонтер. Створювати можливість для роботи та самостійності людей, які раніше були вилучені із ринку праці, стало для Максима життєвою місією. Соціальне підприємництво можна порівняти з умінням плавати. Спочатку це страшно, відчуваєш невпевненість, а потім не можеш витягнути себе з води. Годі вагатися, пірнайте!